Пролунала вістка, що ворог вдерся на нашу землю. Я закликаю до того, щоб тримати, хто має силу, хто здоровий, щоб одну добу постити на воді. Такі обставини нас до цього зумовлюють, і це духовна зброя, це зброя, яка допомагає нашим Зе Се У. Ми завжди повинні бути до всього готові, до всяких викликів, які існують у суспільстві, так як ось ця війна. Час диктує, ну а ми що можемо, то реалізуємо.
Переддень третьої річниці вторгнення Росії на територію України ми маємо зустріч з преосвященнішим владикою Ігорем, архієпископом та митрополитом Львівським. Слава Ісусу Христу, владико!
Слава навіки!
Владико, якщо так подивитися на ваше життя, ви пережили багато бар'єрів, багато перепон. Це є, перш за все, підпілля нашої церкви, життя духовне в час періоду такого, поїздка до Москви, відтак незалежність і незалежність нашої церкви, активне служіння, згодом ковід, тепер війна. Чи щось може вплинути на ваш мир і на ваші відносини з Господом?
Ну, я не думаю, що щось може впливати, бо людина, яка має віру і вірою живе, вона живе навіть і тоді, коли їй дуже прикро, і ми маємо такі приклади, скажімо, наш патріарх Йосиф Сліпий, який пережив більше як війну, який пережив ув'язнення, табори, не зламався, і такі інші, як він. Та це, якщо йдеться про духовних осіб. Ну і також миряни багато пережили, які не зламалися в таких різних випробовуваннях. І це дуже важливо, а особливо для особи духовної, щоб вона Богові довіряла навіть в тих труднощах, а завжди про труднощі, великі випробовування пам'ятаємо, сам Син Божий витерпів розп'яття на хресті, то нам ще далеко до, до таких е, випробовувань і терпіння. Та?
Чи ви пригадуєте цей перший день, коли відбулося ось це активне вторгнення на територію України? Яким був для вас ця новина, перш за все, яку почули ми, ця тривога, можливо? Як ви прожили цей перший день? З чого він починався? Поділіться трішки.
Я в цей перший день не був у Львові.
Я поїхав з таким паном Соколовським Анатолієм до Плав'я. Та і тоді перший день, та я добре пам'ятаю, як е, пролунала вістка, що е, ворог вдерся на нашу землю, що ворог стріляє, розстрілює, йде. Ну, як я це відчув? Відчув таким холодним дуже потом, сумом. Це мене перейняло, та і несподіванкою дуже великою, бо хоч говорилося, що десь війська типу під кордон пере... пересуваються російські, але чомусь про війну не хотілося думати, та хоч нас також і на синоді попереджали, що Росія дуже-дуже готується і що, мабуть, таке вторгнення буде, і воно відбулося. Ну, це був дуже великий такий сум. Я відразу повернувся додому, в машину, приїхав сюди на місці, до Львова, очевидно, щоб бути тут, де є, ну, наші вірні, де житло, де архієпархія, щоб бути разом з людьми, ну, щоб слухати також і наших священників, наших людей. Та така була ситуація не дуже така бажана, але дуже тривожна.
І коли ви повернулися до Львова, від того моменту, коли вже розпочалася активна фаза війни, Львів до війни і тепер в час війни, ви є митрополитом львівським, і це в якійсь мірі ваше місто в опіці духовній. Чи змінюється, як змінюється, і що би ви хотіли бачити у ньому, можливо, якісь свої побажання, на вашу думку?
Коли війна починалася, очевидно, що не було, я би сказав, такої організації, як є зараз, коли є волонтери, наші священники, які капелани, які безпосередньо певна кількість їх є на війні, по тому різні допомога, яку робить наша церква, зокрема священники стараються нав'язувати різні контакти своїми знайомими за кордоном, щоби, ну, наприклад, авто для військових, для лікарень якісь Медикаменти, якісь інші потрібні інструменти тощо. Та ну, тепер дуже мимо служіння, яке чинять наші, наше священство, дуже багато робиться такої гуманітарної допомоги. І священники самі їдуть туди, і також передають, чи комусь якось пересилають. Та ось така зміна, таке ще велике додаткове навантаження, я би так сказав. Ну, але це навантаження для, не тільки для священників, це навантаження для всього нашого народу, який любить свій край, який любить свою Україну і старається її захищати, боронити, як хто може. Очевидно, ми також молитву зорганізували по деяких наших церквах. Це триває і досі така цілодобова молитва, щоб підтримувати наше військо. І також, наприклад, на синоді ми зробили таку постанову, що кожна єпархія або по дві єпархії, які проводять добовий такий піст за Збройні Сили України. Та, і от так, такі вимоги час диктує, ну а ми що можемо, то реалізуємо.
Недавно я почув від представників Московської церкви про те, що лише вона вміє постити, а католики, інші деномінації, вони забули про це. Ви нагадали тільки що про піст. Коли саме в своїх проповідях завжди наголошуєте, що щовівторка наші вірні архієпархії повинні десь доєднатися, долучитися до посту та молитви. Як би виглядав цей конкретний піст і що для вас він означає, як для архієрея своєї пастви?
І очевидно, що я завжди згадую за молитву, згадую за піст, згадую за допомогу Збройним силам України. Такі обставини нас до цього зумовлюють, і це духовна зброя, це зброя, яка допомагає нашим Зе Се У в духовний спосіб. Господь Бог знає, як це перекваліфікувати і передати. Ну і ми навіть таку створили групу «Радість», називається в цій групі, десь є, може, коло п'ятдесят п'ять осіб. Є два священники, є наш отець Юстин Бойко і Іван отець Колодій. Решта є Е, мирянки, жінки, е, декого із них чоловіки воюють на фронті, декого якісь рідні, е, буває таке, що ніхто, але ми цей піст стараємося тримати добово. Я закликаю до того, щоб тримати, хто має силу, хто здоровий, щоб одну добу постити на воді, пити воду. І, ну, не є, та, я знаю, що з тої групи наші практикують таке. Я також людям це кажу. А ну, як вже хто, хто може як і хто як робить, то вже кожного приватна справа.
Це, Владико, ви ініціювали ту групу, так? Ви її створювали, чи це десь ініціатива була, власне, мирян?
Ні, ця група була інша, вони переписувалися про що інше, і про це не була мова, і потім, коли ось сталося, що на синоді зробили постанову, очевидно, що я тоді озвучив в ту групу, і наші дівчата підтримали, і воно існує до досі і практикується.
Ви десь вже заторкнули частково про служіння Львівської архієпархії в час війни, згадуючи військових капеланів, волонтерства, гуманітарну допомогу. Можливо, ще чомусь змінилося ось це служіння до війни і тепер в час війни. Можливо, ще щось серед духовенства, ваші зустрічі з духовенством, ваші зустрічі з мирянами. Ось, чи змінилася десь така діалог з ними, чи атмосфера, тобто, можливо, ви тепер якось по-іншому бачите конкретніше і краще ту чи іншу ланку, яку виконують священники чи миряни. Можливо, участь мирян стала більш такою сильнішою, єднаючою. Що би ви про це розказали?
В часі війни, скажімо, дуже багато перебуло народу зі сходу України, які, ну, з тих місць повиселялися, бо там війна, там їхні будинки зруйновані, розбиті, обстріляні. Та, і коли сюди ці люди прибували, очевидно, що наші священники дуже допомагали і допомагають досі по деяких місцях, наприклад, в Страдчі, ще є, які живуть там в нашому домі паломника, які е, люди, які допомагають, ну і в інших місцях є, де перебувають ці люди. Багато, правда, Перебувши якийсь певний час, певний період, виїхали за кордон. Деякі поверталися назад або в інші місця, попереїжджали тут в Україну, і це очевидно, що такого досвіду ми не мали. Такий досвід служіння в нас, ну, стався так вже по, по тому часі і по тій ситуації, яка складалася військова. Ось, а щодо такого іншого служіння, ну, священники як служили, так стараються служити. В нас тут, скажімо, обстріли такі, слава Богу, рідкісні. Коли звучать сирени, по багатьох наших церквах є місця, де можуть вірні собі прийти, перебути, якби такі бомбосховища, та під церквами особливо. І це дуже допомагає, навіть, скажімо, коли і вночі звучить ця сирена, то є священники, які чергують, які там є разом з людьми, щоб хтось був відповідальний. Та. Може таке тільки, а решта так, як ми молилися, ну, молитви, може більше також є, ну, бо час військовий вимагає, я вже говорив про це, і молитви також е, додати.
Читаючи десь, напевне, ви кожного ранку читаєте новини, чи якось так рідше, яка ваша періодика в пізнаванні того, що твориться в Україні? Як часто ви е, слідкуєте?
Та, кожного дня, ну, та й кілька разів на день навіть заглядаю і дивлюся на повідомлення.
Кожного дня. Угу.
Та.
І, власне, десь ці новини, на жаль, не є такі аж втішні, які додають цю надію. Але моє питання наступне: чи змінився ваш погляд на цю надію? Особливо ми зараз тепер крокуємо в ювілейний рік надії, та читаючи ці всі новини, зустрічі, які відбуваються, чи змінився цей погляд на надію, віру, на молитву вашу? Можливо, вона вже тепер інша, ніж була до війни.
До війни е, надію на те, щоб завершилася, завершилася війна, не було, бо не було війни. А тепер очевидно, що завжди молишся і Бога просиш і кричиш, щоб Я завжди молюся, щоб Боже, заверши війну. Ти найкраще знаєш, як це зробити. І це, правда, найкраще Бог знає, як зробити. І по церквах також, де я буваю, я завжди людям кажу, що молімося до Господа Бога, щоб Господь завершив війну. І я вірю, що, що Бог завершить, коли станеться, коли це станеться, як це буде. Ну, це вже не наша справа. Скажімо, наша справа молитися і що можемо робити для того, щоб ця війна завершилася. Але вона вічно не буде, вона, очевидно, що завершиться. Ну і тепер чекаємо різні переговори, що, що вони дадуть і які висліди буде з тих різних перемовин, якщо до цього дійде. Так.
Ви як душпастер і той такий єпископ та, для своїх священників, які мають взір на вас, на ваш приклад, чи ви маєте зараз відповідь, яким би мав бути священник сьогодні, особливо в час цих викликів? Зараз семінарії наші поповнені багатьма покликаннями і завдячуємо Господу за те, що Він кличе. Що би ви сказали? Можливо, тим молодим священникам, мені також можете сказати, буду вдячний, ось яким би мав бути священник сьогодні.
Ну, таким би мав бути, як, як завжди, добрим, побожним, той, хто Богові довіряє, хто на нього також надіється, хто його любить, його проповідує. Думаю, що тут якихось таких змін нема, навіть коли, скажімо, є війна, щоб священники були зі своїми людьми, щоб вони продовжували з людьми разом молитися, бути, не залишати. І, слава Богу, наші священники не позалишали своїх парафій, не, як то кажуть, не покинули, не повтікали, та, бо тривога така, як зразу поступила, була дуже великою, і в деяких було питання, що робити, чи залишатися, чи також пробувати десь в інші місця переїхати, чи податися за кордон, але, слава Богу, всі лишилися на місці. Ну, дехто виїхав по різних причинах, небагато, якісь одиниці. Виїхали з причини, наприклад, хвора дружина, треба було поїхати там на лікування чи якісь такі інші. Але так, всі наші священники на місці. Я би сказав, що не тільки тут, а також на Сході, скільки можна було, трималися наші священники, хіба вже де порозбивало ті церкви, по, ну, не було людей, тоді, очевидно, там вже нічого їм було залишатися, і вони прибули, десь переїхали в інші місця. А так, священник Це як е, другий Христос, та і він має служити Богові і людям всюди і завжди так само, без, без змін.
Власне, ви говорили і заторкнули про священиків, які не покидали парафії і на Сході, особливо в час окупації. Знаємо про наших отців-редемптористів, які довгий, довший час були в полоні, але з молитвою нашої церкви вони були визволені і зараз на свободі. Чи є у вас комунікація зі священниками, які зараз, можливо, близько до фронту, чи, можливо, і десь на території окупації комунікуєте, підтримуєте стосунки, десь спілкуєтеся, дізнаєтеся?
Наші капелани, які, які там їздять регулярно, і священники, вони приїжджають і завжди е, інформують про те, е, яка там ситуація на лінії фронту, та деякі дуже, дуже близько є. Та і також ті капелани, які постійно є там, які періодично приїдуть сюди на, на кілька днів і знову їдуть туди, очевидно, що вони приходять, просять благословення завжди, як, ну, щоб і для себе, і для також наших військових, які там є разом з ними. Та, і вони розповідають про велику потребу священника і про, для, для військових. І військові дуже задоволені тим, що з ними є священники. Ось тепер з Курщини мені переповідають, що там не мають вони священника, якісь там є проблеми, я не знаю з чого, я ще буду до владики Богдана Манишина запитувати, але, але військові хочуть, щоб з ним священник був. І це добре.
Ви щотижня маєте дні, коли приймаєте відкриті до вірних, які можуть приходити до вас, які мають якісь потреби, запитання чи просто поспілкуватися. Які це люди? Хто до вас приходить? Які це розмови? Ось, бо це також десь гарний знак того, що вони знають, що є єпископ у Львові, вони знають, що вони можуть прийти, що він очікує, що двері відчинені. Хто ці люди? Трішки про них.
Ну, найбільше наші вірні, та вони приходять, зрідка приходять військові, які приїжджають, скажімо, колись з Харкова були, зайшли також, дещо їм я попередавав. Та. А так, ну, переважно наші вірні приходять, які мають різні свої потреби.
зокрема, якісь збірки просять, щоб, ну, є різні хворі, хворим є також там десь е, влучила якась ракета чи обламок з, з ракети в якийсь дім. Люди просили також, щоб е, вони могли робити збірки для того, щоб відремонтувати свій, свій дім, свої помешкання. Та, ну, такі священники також наші е, приходять, які їдуть за кордон, щоб якусь гуманітарну допомогу привезти. Ще є різні такі поточні виклики, наприклад, організація Золотого Мольберта, коли, де приїжджають діти, вони мають приїхати десь перед першим червням, бути тут, малювати. І також ця річниця до річниці митрополита Андрея Шептицького. Вони також просять, щоб допомогти якось в розміщенні, щоб їх розмістити. Я, ну, де можемо ми своїми силами також просимо владу, щоб влада допомогла, щоб таких дітей прийняти. Ось такі також приходять. Ну, а решта різні є, ну, скажімо, якісь презентації книг, що люди роблять, в музеї відкривають якісь виставки і також запрошують. Та й ми почергово, коли я, коли владика Володимир, відгукуємося.
Перед нами є два томи вашого духовного слова до вірних, і знаю, що вже готові практично є і наступні видання. Тепер в цей час війни чи змінилося це духовне слово до вірних? І якщо змінилося воно, чого саме набрало, якого іншого характеру? Що тепер ви говорите людям, які потребують Бога?
Ну, завжди говорю насамперед про, про євангельську тему, та, яка задана є євангелистами або апостольські діяння насамперед це. Ну, а потім, очевидно, що згадаю за нашу ситуацію коротенько, яку переживаємо, ну, щоб підтримати людей також, що не можемо ми заламатися, а треба нам витримати, молитися до Бога. І то, що я вже згадував, просити Бога, щоб, ну, кінець цій війні пройшов.
Ви також згадували на початку мого запитання про, про випробування і говорили про патріарха Йосифа Сліпого і багато інших наших прикладів архієреїв. Вони завжди зверталися до влади. Вони завжди мали також духовне слово до цієї ланки. Моє питання, Владико, коли настане мир, на вашу думку, і що би мала робити влада, щоб цей мир настав швидше?
Влада, ну та влада робить, я гадаю, що багато дуже роблять. Може, часом, як чується якісь неспокої між владними особами, які одні проти других починають протистояння якісь і так далі. Думаю, що це не на часі і що, що цього не можна, не можна робити і практикувати тепер. Треба проявити максимум терпеливості одні до других, очевидно, толірувати, ну і чекати, як е, війна завершиться, і коли є щось справедливе, то тоді вияснювати справи і вирішувати їх. Мені подобається, що, що наша особливо Служба безпеки дуже, наскільки може, слідкує за зрадниками, які, ну, десь тут, там весь час проявляються, і за це їм дуже велика вдяка, що вони дуже багато всяким нещасним випадкам запобігають. Та. Ну і запобігають тому, щоби, щоби не було якихось нещасть ще більше, як, як, як воно є. Та.
Коли Бог завершить війну, якою буде Христова Церква в майбутньому в Україні?
Якщо йде про нашу церкву, гадаю, що ті місця, де були наші церкви і де можна буде, якщо знайдуться люди, очевидно, треба буде їх відновлювати, повертатися туди, на ці місця. Ну, і воно також повинно нас якось надихати на те, що ми завжди повинні бути до всього готові, до всяких викликів, які існують у суспільстві, так як ось ця війна. Також, чи ми були готові, ми її не чекали, але я гадаю, що таку готовність ми проявили, що всі залишалися на місцях і всі свою, своє служіння продовжували виконувати. Це дуже важливо. Так.
На завершення нашої розмови, що би побажали своїм вірним Львівської архієпархії, вірним Української греко-католицької церкви, християнам в Україні?
Я би побажав більшої віри, хай віра в нас зростає, хай довір'я до Бога також ніколи не понижується, а росте, і з великою надією молитися до Бога, просити, щоб Він завершив цю війну кроваву, яка провадиться в нашому народі.
Щиро дякую. Нагадую, що ми мали зустріч, розмову з митрополитом Ігорем, архієпископом і митрополитом Львівським Української греко-католицької церкви. Хай десь Господь оберігає нас, провадить, уповаємо на його, на нього, на його заступництво. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!